Так, почалася зима, випав сніг, не видно ями, і почалися биття піддонів. Так, маємо кусочок. Зараз покажемо, ось що тут є. От вір наскрізь. Так, ось цей кусочок вже, так, він вже підготовлений. І зараз сюди будемо робити заплатку. Так, зробили ось таку заплатку тут. Маємо цей шаблончик, а цей зараз ось сюди має стати. Оті кусочки там їх не вигідно сюди ліпити. Так, маємо готовий піддон. Ця частина, що вибита, а це ці кусочки, що залишилися. Як ці кусочки було би туди зліпити? Зараз покажемо зсередини роботу. Так, це є збоку. І маємо зсередини заварено. Так що погано помили, того і сажа є.